Напередодні свята Святого Миколая і, само, і самого свята, із основних свят, це Дня Збройних сил України. Завдяки їм ми можемо зараз стояти на цій сцені і дарувати радість людям. Ми зараз вам заспіваємо колядку, тому що після Миколая приходить Святе Різдво.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Застеляйте столи та все килимами,
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Садіть паляниці, ярої пшениці.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Україні!
Слава героям слава!
Слава Збройним силам України!
Сьогодні для вас співали ці колядки. Володимир Стельмах, Данило Брижатий, Валерій Бурбига і я, Тім Ведерник, друзі. Вивчайте українську культуру, читайте українські книжки, слухайте українські пісні. А ми, артисти, будемо і надалі для вас співати українською, для підтримки нашої України, для нашої перемоги. Назавжди! Україна є і буде!
Україна є і буде!